Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Якщо любите страшні історії, то у мене для вас є ціла збірка «Привидецькі байки». Всідайтеся зручненько. Почнемо. Поїзд-привид написала Лінда Дженінгс. Ох, але ж я не зможу вас провести, казала мама із хвилюванням у голосі. У неї на роботі була дуже важлива зустріч. Та ну не хвилюйся, заспокоїв її Майк. Ми вже досить дорослі, щоб знати, на який поїзд сідати. Майк та Діана збиралися в гості до своїх тітки і дядька у Полчестері. Мама переглянула розклад поїздів і сказала дядькові Сему, о котрій годині діти приїдуть. Так, запам'ятайте, поїзд прямий на Полчестер о 10:42, повторювала мама. І в інший потяг навіть не думайте сідати. Майк, який був на рік старший за Діану, уважно усе занотував, він почувався дуже дорослим. І ось обоє вони із сумками стояли на пероні вокзалу. Їм недовго довелося чекати. «Дивись, ось він!» – сказала Діана. «Ось наш поїзд. Дивись на електронному табло той же пункт призначення – Полчестер, і час поруч, який треба». Майк та Діана зайшли у поїзд. Коли вони піднімалися на сходинку, вони помітили, що на платформі багато людей залишилося чекати на інший поїзд. «Хм, дивно», – сказав Майк. «Я думав, що всі вони хочуть їхати до Полчестера. Он та стара пані, вона точно казала, що збирається в Полчестер. Я її чув». «Без паніки», – відповіла Діана. «Ми їдемо у правильному поїзді. Ну, пам'ятаєш, ми ж бачили на електронному табло». І двоє дітей зайшли в купе та всілись. Навпроти них чоловік у капелюсі читав газету. У кутку сиділа жінка, яка годувала крихітне немовлятко. З нічів'я Діана та Майк вдивлялися в газету цього чоловіка навпроти і намагалися відгадати відповіді на кросворд на звороті газети. Незабаром Майк втратив інтерес, позіхнув, глянув у вікно і раптом випростався. «Діано!» – вигукнув він. «Так ми не в тому поїзді. Ми зараз мали би проїжджати кінець нашої дороги, а її немає». Діана теж визирнула у вікно. «Дуже дивно», – сказала Діана. «Нашого всього району немає, а озеро є». «Це, напевно, якесь інше озеро», – відповів Майк. «Будинки й дороги так просто не зникають». Поїзд промчав станцію Беррітаун. Діана подивилася на Майка широко розплющеними очима. «Майку, Беррітаун – це наступна станція після нашої. Майку, ми мусимо бути в правильному поїзді».
Обоє трохи злякалися. Відбувалося щось дуже дивне. Озираючись у вагоні, вони помітили й інші химерні речі. Наприклад, вікно відчинялося спеціальним шкіряним ременем, а над кожним сидінням у рамці висіли коричневі вицвілі фотографії. «Слухай, а може, ми помилково зайшли у якийсь спеціальний старовинний поїзд?» – сказав Майк і полегшено зітхнув. «Так, це, напевно, відповідь». Ну, не знаю. Від старовинних поїздів дороги та будинки все одно не зникають, заперечила Діана. Вона нахилилася, щоб поговорити з чоловіком з газетою. «Вибачте», – почала вона, – «мені просто цікаво». Але чоловік взагалі не звернув на неї жодної уваги. «Це якось нечемно», – обурилася Діана, а в цей час хтось відчинив розсувні двері із коридору. «Квитки, будь ласка», – сказав провідник. Майк простягнув йому два квиточки, але провідник його повністю проігнорував. Чоловік з газетою простягнув руку з квитком, навіть не потрудившись опустити газету. «Дякую, сер», – сказав провідник. «Дякую, пані», – сказав він, коли й та жінка з немовлятком простягнула йому свій квиточок. Діана штовхнула Майка. «Ти бачив ці квитки? Вони не схожі на звичайні, якісь маленькі, зелені, наче шматочки картону. Це все дуже дивно, якби ти хотів знати мою думку. А той провідник, він навіть нас не бачив. І дивися, ми щойно проїхали Сідлком Джанкшн, і ми мали б побачити шосе, але його немає». Діана ретельно розглядала зворотній бік газети цього чоловіка навпроти. Угорі під заголовком газети стояла дата. Вона прочитала: 15 червня 1948 року. Діана схопила Майка за руку. «Майку, та ми ж мандруємо в часі. Ми їдемо у поїзді, який їхав цією дорогою більше 40 років тому». Майк не хотів у це вірити, він був практичним хлопчиком, але дата щось йому нагадала. Діти сиділи тихо, та їхні серця калатали, вони намагались пригадати, що ж таки трапилось 15 червня 1948 року. Раптом Діана пополотніла. «Майку», – сказала вона тихим голосом, – «Майку, я згадала. Коли наш клас робив завдання з історії, ми дізналися про жахливу аварію поїзда на цій лінії. Я пам'ятаю, як читала про це у місцевій бібліотеці. Тоді поїзд, що їхав до Полчестера, врізався у хвіст іншого поїзда недалеко від станції. Більшість пасажирів загинули або були важко поранені. Майк скочив на ноги. «Потягни стоп-кран!» – крикнув він. «Нам треба зійти!» Діана заплакала. «Так це марно, чи ти не бачиш? Нас взагалі тут не існує. Отой чоловік нас не бачить, провідник нас не бачить. Якби ми потягнули за цей стоп-кран, ймовірно, це нічого не змінило б».
А ти спробуй, у розпачі сказав Майк. Діана стала на сидіння і потягнула за шнурок. Нічого не трапилось, поїзд мчав далі. Чоловік із газетою перегорнув сторінку і навіть не підняв очей, а жінка продовжувала колисати немовля. Діана спробувала відчинити вікно. Вона щосили смикнула за шкіряний ремінь, і зненацька вікно розчинилося настіж. У вагон увірвався різкий порив вітру. Він розбудив дитину, і та голосно заплакала. Чоловік опустив газету, тяжко зітхнув і глипнув на матір. Дитина верещала усе голосніше. Чоловік продовжував дивитися важким поглядом. Збентежена жінка встала, перепросила у чоловіка і сказала, що перейде з немовлятком у інше купе. А поїзд мчав собі далі. «Можливо, нам вдасться вистрибнути», – сказав Майк, визираючи у вікно. «Тоді ми зможемо добігти до найближчої сигнальної будки і зупинити потяг. Ми зможемо уникнути величезної трагедії». Діана витріщилась на брата. «Ти не можеш змінити минуле», – сказала вона. «Воно вже трапилось. Ми нічого не можемо змінити». Майк почав тремтіти. «Але якщо ми не можемо змінити це і не зможемо зійти з поїзда...» Діана похитала головою. «Не знаю», – сказала вона. «Я не знаю, що буде». Діти не могли всидіти на місці. Вони встали і пішли по коридору, зазираючи у купе. У всіх були люди. Вони читали, дрімали, балакали, дивились у вікна, і ніхто не підозрював про свою долю. «Ох, я не можу це витримати», – сказав Майк. «Але не всі загинули», – сказала йому Діана. «Дехто із них вижив». Майк затих. Він колись читав історію, де дівчинка опинилася в пастці в іншому часі і померла, перш ніж вона змогла повернутися у свій час. То була всього лише казка, але... Поїзд зі свистом промчав повз станцію Стоунстаун, одна зупинка до Полчестера. Потім дивним чином він почав вповільнюватись. «Стрибаємо!» – загорлав Майк, відчиняючи двері, і вони пірнули в повітря. Вони полетіли униз, униз на трав'янистий бережок біля колії. Потяг струсонуло, він набрав швидкість і поїхав за поворот, залишивши Майка та Діану ошелешено дивитись йому услід. «Що тепер?» – запитала Діана. «З поїзда ми вискочили, але ж ми досі залишились у минулому». І в цей час відбулося одразу дві речі. По-перше, здалеку, з колії, долинув огидний брязкіт і гуркіт, але його відразу заглушив рев надзвукового літака, що летів низько над головою. Діти інстинктивно затулили вуха і заплющили очі. «Ох, якесь у мене дивне відчуття, ніби запаморочення», – сказала Діана. Майк теж почувався так само, але йому спало на думку дещо інше. «Але ж у ті часи не було надзвукових літаків», – пробурмотів він. «Ох, в мене голова йде обертом, я не можу добре думати».
Я теж, повторила Діана. І ось в якийсь момент двоє діток стояли біля колії за 2 хвилини від Полчестера, а наступної вони знову стояли на своїй залізничній станції недалеко від дому. На електронному табло блимало «Полчестер 10:42». А як ми знаємо? Тихим голосом запитала Діана. Я маю на увазі, ну як ми можемо знати, що цей потяг правильний? Та коли до платформи підійшов великий яскравий сучасний поїзд Інтерсіті, то натовп на платформі пожвавився, і люди почали заходити всередину. Майк та Діана пішли за ними у вагон. Вони всілись навпроти жінки із маленьким хлопчиком на руках. Той уважно виглядав у вікно. Він любить поїзди, сказала жінка Майку та Діані. Я можу вам сказати, навіть більше, ніж я любить. От я, наприклад, колись ледь не загинула в аварії на цій самій лінії у 1948 році. Ну, звісно, тоді я була немовлятком. Уявляєте, тоді протяг мене розбудив, і я почала верещати на весь вагон. Мамі довелося зі мною пересісти. Це нас і врятувало. Ох, це була жахлива аварія. Але ви, напевно, цього не пам'ятаєте. Правда?